чотирнадцять і чотири мільйона громадян скористались програмою «Зимова єПідтримка» через Дію, банки-партнери та Укрпошту. Чверть усіх заявок на виплату тисячі гривень подано на дітей. За першу добу після запуску програми подано два і п'ять мільйони заявок у Дії. Про це повідомляє Міністерство цифрової трансформації України. Зимова єПідтримка стала наймасовішою послугою за всю історію. Лише за першу добу ми отримали два і п'ять мільйона заявок у Дії, а за три місяці роботи програми – дванадцять мільйонів заявок. Це також найшвидша послуга з отримання коштів у світі. Кілька кліків у Дії і українці отримали допомогу від держави, яку можна витратити на певні товари та послуги, а також задонатити на підтримку сил оборони, зазначив Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації. п'ятдесят сім відсотків гроші витратили на оплату комуналки. Також українці купували ліки, книжки українського виробництва і робили донати на Зе Се У. Хоча приймання заявок завершилося, виплати ще тривають. Усі заявки, подані до двадцять восьмого лютого включно, будуть опрацьовані. Витратити кошти можна до кінця двадцять п'ятого року.